Мої вітання! З вами знову Iryna, і сьогодні ми будемо навчатися описувати предмети. Тема нашого уроку має назву I can describe objects. Починаємо. Unit thirty-one. I can describe objects. Розділ A. What's it made of? З чого це зроблено? І бачимо, перше в нас резинова шина. A rubber tire. Tire через Y – це британський правопис, через I – це американський правопис. A rubber tire – це резинова шина. A woolen blanket. A blanket made of wool. Вовняна ковдра. Ковдра зроблена з вовни. Woolen – вовняний, wool – вовна. Plastic toys – пластмасові іграшки, пластикові іграшки. A metal ladder – металева драбина. A wax candle – воскова свічка. A silver candlestick – срібний свічник. A gold medal – золота медаль. A cardboard box – картонна коробка. A steel pipe – сталева труба. A concrete bridge – бетонний міст. Iron railings – залізна огорожа. Railings – це вид забору, який складається з вертикальних або, якщо не помиляюся, навіть горизонтальних е, таких от паличок. A wooden fence – a fence made of wood. Дерев'яний забор, дерев'яна огорожа. Або огорожа зроблена з дерева. Wooden – дерев'яний, wood – це матеріал, дерево. Далі spotlight. Noun plus noun. Іменник плюс іменник. Словосполучення складене з іменників. Sometimes we use a noun with another noun to say what things are made of, what they are for, et cetera. A rubber tire is a tire made of rubber. A letterbox is a box for letters. Іноді ми вживаємо іменник з іншим іменником або з іще одним іменником для того, щоб сказати, з чого зроблені речі, what of – це з чого, для чого вони, what for – для чого і так далі. Резинова шина – це шина, зроблена з резини. Letterbox – поштова скринька – це скринька для листів. Лексику розглянули, виконуємо вправу один. Circle the most logical word. Обведіть найлогічніше слово. Бачимо ступінь порівняння прикметника logical. The most – найлогічніший. A table made of wood. Wool. Стіл зроблений з дерева або вовни. Звісно, з дерева.
A rubber boot. A rubber book. Резиновий чобіт. Резинова книга. Резиновий чобіт. Boot. A concrete wall. A cardboard wall. Бетонна стіна, картонна стіна. Бетонна. Concrete. A rubber tire. A rubber ladder. Чого я пішла відразу на tire, мабуть, тому що це буде правильний варіант. Резинова шина. Резинова драбина. Ні, такого, на такій драбині нікуди не долізеш. A woolen sweater. A wooden sweater. І знову я почала з woolen. Окей, <laughs> правильний варіант буде вовняний светр, не дерев'яний. Wooden – дерев'яний, woolen – вовняний. A wooden fence. A silver fence. Дерев'яна огорожа, срібна огорожа. Огорожа у нас дерев'яна. Wooden fence. A silver medal. A woolen medal. Срібна медаль, вовняна медаль. Медаль срібна. A wax candlestick. A wooden candlestick. Свічник у нас дерев'яний, не восковий. Свічка у нас з воску. Свічник або свічник з дерева. A plastic toy. A concrete toy. Пластикова іграшка, пластмасова іграшка або бетонна іграшка. Plastic toy. Wax earrings. Gold earrings. Воскові сережки, золоті сережки. Золоті. Gold. A plastic blanket. A plastic pipe. Пластикова ковдра, пластикова труба. Звісно, труба. У нас була steel pipe, сталева труба, тепер у нас пластикова. Plastic pipe. Concrete railings, metal railings. Бетонна огорожа, металева огорожа. Огорожа у нас була металева. Була залізна iron, тепер metal, металева. Є. Наступна вправа. Очищуємо ці наші малюночки і піднімаємо вище. Exercise two. Complete the sentences. Доповніть речення. A sweater is often made of wool. Светр часто робиться або зроблений з вовни. Jewelry is usually made of hmm or hmm. Ювелірні прикраси зазвичай зроблені з срібла або золота. Срібло – це в нас silver, золото – gold.
Toys are usually made of hmm or hmm. Іграшки зазвичай робляться або зроблені з дерева, або пластика, пластмаси. Дерево – це wood, пластик – plastic. Третє. Bathroom and kitchen pipes are usually made of hmm or hmm. Труби для кухні та ванної кімнати зазвичай зроблені з пластику або металу. Пластик знову plastic, метал metal. Plastic pipes, metal pipes. A ladder is usually made of hmm or hmm. Драбина зазвичай зроблена з дерева або металу. У мене є обидва види драбини. І дерев'яна, і металева. З дерева wood, металу metal. П'яте. A box can be made of hmm, hmm or hmm. Коробка може бути зробленою з пластику, дерева або картону. Plastic – пластик, wood – дерево, cardboard – картон. Шосте. A bridge can be made of hmm, hmm or hmm. Міст може бути зробленим з заліза, сталі або бетону. Залізо – iron, сталь – steel, бетон – concrete. Є. Виконали. Переходимо до розділу B. Shapes and lines. Форми та лінії. Починаємо з форм shapes. У першому стовпчику у нас будуть іменники noun, у другому adjectives – прикметники. І перша фігура у нас коло circle. Круглий буде round або circular. Наступна фігура – квадрат square. Квадратний також буде square. Прямокутник rectangle. Прямокутний rectangular. Трикутник triangle. Трикутний triangular. Овал oval. Овальний також oval. Pointed – загострений або завужений, з гострим кінцем, завуженим, звуженим кінцем. Lines – лінії.
Adjective. Пряма. Straight. Вигнута або вигнутий. Curved. Паралельний. Parallel. Вертикальний. Vertical. Горизонтальний. Horizontal. Діагональний. Diagonal. Spotlight. Shape, shaped. Форма якоїсь форми. Бачимо, shape іде як іменник. Shaped – це буде складений прикметник, тому що він пишеться з закінченням E D і через дефіс. You can describe the shape of things using shape or shaped. Для того, щоб описати речі, ми можемо вживати як слово shape, так і shaped. A card in the shape of a heart. Листівка у формі серця. In the shape of. A swimming pool in the shape of a leaf. Басейн у формі листочка. Цікаво, який це басейн у формі листочка? Мабуть, гарний. Знову in the shape of. An L-shaped room is a room in the shape of the letter L. L-shaped – це у формі букви L. Бачимо, це у нас прикметник, тому що пишеться через дефіс. L-shaped. Іншими словами, in the shape of the letter L. Кімната у формі букви L. A diamond-shaped buckle. Пряжка у формі діаманту. Іншими словами, a buckle in the shape of a diamond. A star-shaped button. Гудзик у формі зірки. Іншими словами, a button in the shape of a star. Двома цими способами ми можемо говорити про форму предмету. Є. Лексику розглянули, виконуємо вправу чотири. Complete the words. Доповніть слова. Давайте писати не будемо, просто доповнимо і перекладемо їх знову, щоб краще запам'ятати. Straight – прямий. Pointed – загострений, з тонким кінчиком. L-shaped – у формі букви L. Curved – вигнутий. Rectangular – прямокутний. Vertical – вертикальний. Circular – круглий. Round – круглий. Circle. Правильно тут по буквах у нас буде C I R C L E. Так, це буде коло. Це круглий, це коло. Circle – коло. Triangular – трикутний. Horizontal – горизонтальний. Square – квадрат або квадратний. Parallel – паралельний. Diamond – діамант. Star-shaped – у формі зірки. Далі exercise five.
Complete the sentences below with words from the box. Доповніть речення нижче словами з переліку. Давайте знову прочитаємо, перекладемо слова, щоб ще більше вони нам відклалися в пам'яті. Square – квадрат або квадратний. Round – круглий. Oval – овальний або овал. Triangular – трикутний. Curved – вигнутий. Diagonal – діагональний. Rectangular – прямокутний. Straight – прямий. Pointed – з загостреним кінчиком. Перше вже готово. A diagonal line connects opposite corners in a square. Діагональна лінія поєднує протилежні кути у квадраті. An egg is – яйце, і якої воно форми? Овальної. Oval. An egg is oval. Друге. A computer screen is usually... Hmm. Екран комп'ютера зазвичай він у нас прямокутний. Rectangular. Третє. A D V D is... Який в нас D V D? D V D у нас круглий. Round. Четверте. The box your C D comes in is... Коробочка, у яку твій C D входить. Якої форми? Квадратної. Square. The box your C D comes in is square. П'яте. A shape with three sides is... Форма з трьома сторонами, яка трикутна. Triangular. Шосте. A knife is at the end. Ніж на кінці. Ніж загострений, з завуженим кінчиком. A knife is pointed at the end. Сьоме. A ball has a hmm surface. М'яч має якусь поверхню. Яку поверхню має м'яч? Вигнуту. Curved. І останнє восьме. A ruler is hmm, not curved. Лінійка якась, але не вигнута. Вона в нас пряма. Straight. Є. Виконали, очищуємо, ідемо далі. Exercise six. What can you see in the pictures? Що ви бачите на малюночках? І у нас є приклад до цього малюночку. A heart-shaped cushion. A cushion in the shape of a heart. Подушка у формі серця. Подушка у формі серця. Два різних речення, але значення одне і те саме. У формі серця можна сказати як a heart-shaped, так і in the shape of a heart. Подушка диванна буде cushion, подушка на- для ліжка, на якій ми спимо, це pillow.
Перше. Стіл у формі прямокутника. Перше. Прямокутний стіл. A rectangular table. Друге. Вигнута голка. A curved needle. Третє. Туфлі з загостреним кінчиком, кінцем. Pointed shoes. А не вживаємо, тому що це множина. Трикутна сумка. A triangular handbag. П'яте. Овальне дзеркало. An oval mirror. І останнє шосте. A star-shaped box. Є. Виконали. На цьому наше заняття завершується. Наступного разу ми будемо говорити про відчуття. Наш урок буде мати назву I can describe senses. Наразі я з вами прощаюся. До побачення!